S23 FE – це смартфон, що забув своє коріння. Це дуже цікавий та водночас дуже дивний смартфон, який заблукав у часі, просторі та мультивсесвіті. В цьому відео ми поговоримо не тільки про нього, а й пороздумовуємо на тему, куди прямує Samsung та що коїться з її лінійками смартфонів. Ну і трошечки зачепимо питання ринку смартфонів загалом. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Сьогодні ми говоримо про S23 FE, тож не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з історії. Як ви пам'ятаєте, перший Fan Edition з'явився саме як пристрій для фанатів Samsung. Він мав такий же процесор і схожий дизайн, але трошки простіші інші характеристики, зокрема камери та корпус. Тобто, ще раз, концепція полягала в тому, щоб дати людині фактично той же смартфон, але без зайвих наворотів. Особисто я ще б прибрав би звідти підтримку бездротової зарядки, адже це так чи інакше коштує грошей і можна було б додатково диференціювати пристрої. Що S20 FE, що S21 FE дуже сподобались людям, особливо останній, він і досі є чи не найультимативнішим вибором на сьогоднішній день, на мою скромну думку. Обидва покоління Fan Edition були за своїми габаритами на маленьку крапельку просто меншими у порівнянні з плюс-версіями і в той же час мали трошечки менший дисплей. Аж ось в минулому році світ не побачив S22 FE, хоча його доволі сильно чекали. Офіційних причин на те немає, але можна взяти до уваги кризу напівпровідників і все, що з нею було пов'язано. І от нарешті декілька місяців тому спочатку був презентований, а тепер надходить до продажу S23 FE, який має називатись інакше, тому що це, як на мене, не S23 FE. З вашого дозволу я не буду дуже сильно багато говорити про його дизайн і так далі, адже ми будемо його розглядати саме через призму концепції Fan Edition. Відрізняється він від звичайних S23 своїми кольорами. У мене звичайний сірий, графітовий, тож ви можете побачити інші кольори ось так на зображенні. А відрізнити його від S23 можна хіба що за переїхавшим спалахом. Окей, це логічно, адже він все ж S23, правильно? Він все так само має захист від води та пилу за стандартом IP68. В нього рамка з алюмінію, тільки тут він матовий, а не глянцевий, скло з двох боків. Щоправда, це не Gorilla Victus 2 і навіть не Gorilla Victus Plus, а просто Gorilla Glass 5. Так, відмінності у них невеликі, проте все ж. Тож перше спрощення ми знайшли. Тоді постає питання, а навіщо здешевлювати смартфон старим склом і все одно робити скло? Може, варто було б зробити спинку просто з пластику? Це ж смартфон для фанатів, а зробивши спинку з дійсно якісного пластику, як раніше, наприклад, був у пікселів, можна навпаки залучити до додаткових потенційних покупців. Тобто фактично можна було б зробити так, як це робили в перших двох поколіннях FE, змінивши спинку на пластик. Не пам'ятаю, щоб хтось негативно ставився до цього тоді. Незважаючи на те, що теоретично цей смартфон має менший дисплей, ніж S23 Plus, сам смартфон більший, ніж S23 Plus.
Він більший, ніж S22 Plus. Він вищий, ширший, товщий та важчий за ці два смартфони. Я б вам показав би на практиці, але коли мені приїхав FE, то старих плюсів не було в наявності, тож я був змушений взяти ванільні звичайні S22 та S23. Так, за габаритами їх не порівняти, проте за усім іншим цілком можна. Тож, повертаючись до теми різниці, пояснити, як смартфон з меншим дисплеєм став більшим за габаритами, я ніяк не можу, і впродовж відео це питання також буде підійматись. Хоча, уважно придивившись до дисплею, все ж можна помітити, чому так трапилось. Так, це рамки. Просто велетенські рамки з усіх боків. Не можу стверджувати точно, але, як мені здається, то A54 мав тонші рамки з боків, що досить кумедно, при спробі змінити заставку робочого екрану пропонуються виключно темні зображення, які мали б це приховувати. Тож, з точки зору дизайну, так, смартфон дуже намагається бути схожим на S23, проте в деталях він відрізняється і не завжди там, де це треба було б. Окей, йдемо далі. Дисплей 6,4 дюйми Full HD+, тобто 2340 на 1080, Dynamic AMOLED 2X з частотою оновлення 120 Гц та підтримкою HDR10+. Максимальна яскравість дисплею під час перегляду HDR контенту складає приблизно 1300 ніт, в звичайному автоматичному режимі десь біля 1000 ніт. Тут навіть особливо додати немає чого, якщо ви бачили один флагманський дисплей Samsung, то за останні 3 роки ви бачили їх усі. Насичені, контрастні, яскраві, майже точні. В природньому режимі Delta E близько 2, в DCI-P3 3,5. В яскравому режимі кольори дещо холодні, тож краще перемістити повзунок температури на одну поділку в бік теплих кольорів. Шим, звісно ж, є, він працює на частоті 120 Гц на найнижчих показниках яскравості, на більш високих вже з частотою 240 Гц. Загалом цей принцип не змінюється вже декілька років, тож якщо ви нормально можете користуватись самсунгівськими і тими ж, наприклад, айфонівськими дисплеями, то і тут у вас усе буде добре. А от на чому треба зупинитись детальніше, так це на залізі. S23 дуже сильно сподобався усім з тієї причини, що він не мав звичайної для Samsung диференціації на різні процесори в різних регіонах, як це було з тим же S22, наприклад, чи з тим же S21 FE навіть, який спочатку в нашій країні був у версії Exynos, а потім майже через рік з'явився на Snap. S23 FE, в свою чергу, повертає різні процесори для різних регіонів, фактично готуючи нас до такого ж повернення в S24 теоретично. Ви спитаєте мене, якщо S21 FE мав процесори хоч і різні, але все ж від S21, то як в S23 FE з'явився другий процесор, якщо в ванільному S23 його немає? А тут ось справа в тому, що процесори тут від S22. Так, тому в нашому регіоні, принаймні поки що, смартфон матиме під капотом Exynos 2200, а в Штатах і деяких інших регіонах Snapdragon 8 Gen 1. Ми зараз не будемо починати полеміку на тему, що краще, адже думки з цього приводу розходяться, і в той же час більшість все ж віддає перевагу Snap. І тут ми і підійшли до основної претензії щодо цього смартфону. Фактично перед нами S22 FE, який не вийшов в минулому році, перевдягнутий в дизайн S23.
Якби це був S23 FE, то він мав би отримати Snap 8 Gen 2 або хоча б 7 Plus Gen 2. Тобто на цьому етапі ми бачимо залізо дворічної давнини. В той же час не усе так просто, і перед нами не зовсім той же Exynos 2200, що ми бачили 2 роки тому. Ще задовго до анонсу в мережі ходили чутки, що підтверджувались доволі правдивими скріншотами, що Samsung за ці 2 роки змогли попрацювати над процесором, зробили його кращим, і це такий собі Exynos 2200.2.0. І я сміливо вам можу сказати, що це дійсно так. Він набирає майже на третину більше балів в PC Mark, хоча все ж трішки менше, ніж S23. Швидкість роботи накопичувача також швидша, майже на 50% і зовсім трошки менша у порівнянні з S23. І так абсолютно в усіх тестах. Він швидший та потужніший, ніж звичайний S22. Я вам скажу навіть більше того, він навіть менше втрачає продуктивності в стрес-тесті. Так, це біля 30%, що загалом вважається нормою для флагманів, проте середній показник продуктивності під постійним навантаженням більший, але все ж менший, ніж у S23, який втрачає майже 40%. До речі, мені дуже подобаються ті, хто запускають цей тест не на 30, а на 15 хвилин, щоб все виглядало не так, як є насправді. А ще я невимовно здивований тим, що в моєму улюбленому стрес-тесті 3D Mark він втратив усього 45% продуктивності, в той час як звичайний S22 та й S23 втрачають 55%. Якщо що, 15 Pro Max також втрачає приблизно стільки ж. S23 все ж потужніший навіть з такою втратою, проте сам факт приємний. Можливо, саме через нову та покращену систему охолодження смартфон отримав більші габарити, проте, як на мене, навряд чи воно важить 30 грам. Тож, з одного боку, так, це дійсно процесор від S22, проте в той же час його значно покращили, що вже не дає такої змоги говорити про те, що це S23 FE. Наступне камери. Основний модуль – це 50-мегапіксельний сенсор GN3 від Samsung з розміром пікселів 1 мікрометр та тетрапіксель, тобто 4 сусідні пікселі об'єднуються в один великий і так далі. Діафрагма 1,8. І це точнісінько такий же модуль з точнісінько тими ж характеристиками, що й у S22 та S23 без позначок Ультра. А якщо порівнювати з S21 FE, то камера стала значно кращою. Телефотооб'єктив перекочував прямісінько від попередніх FE-шок, 8 мегапікселів, еквівалент фокусної відстані 76 мм, діафрагма 2,4, оптична стабілізація та трикратне збільшення. І він трішки простіший, ніж той телевик, що використовують S22 та S23. Надширококутник 13 мегапікселів, діафрагма 2,2 без автофокусу, селфі-камера 10 мегапікселів з діафрагмою 2,4 без автофокусу, і це модуль ще з часів S20. І якщо я не буду підписувати усі фотографії, навряд чи ви зможете побачити різницю між цими знімками. Відрізняються фотографії виключно алгоритмами обробки, тому у них може бути мінімально різний баланс білого, покращення неба і так далі. Якщо ж детальніше дивитись на постобробку, то S22 робить занадто яскраві знімки і застосовує занадто багато шумодаву, через що деякі деталі змазуються.
S23 навпаки агресивніше працює з різкістю, а S23 FE – це золота середина між ними, абсолютно в усіх сценаріях, як усіх фото, так і відео. Хоча селфі-камера мені найбільше сподобалась у S22. Тож, стосовно камери, це повноцінний флагман, і мені тут немає до чого присікуватись. Все чітко, красиво, насичено і за що, власне, і люблять Samsung. Щодо батареї, 4,5 тисячі мАч, в тесті PCMark смартфон тримається майже 12 годин, це дуже добрий результат, отже, ви з певністю можете розраховувати на активне використання протягом усього дня. Блоку живлення в комплекті, звісно ж, немає, максимально підтримується до 25 Вт, за півгодини смартфон максимально може зарядитись до приблизно 60%, а повний цикл займає приблизно 1,5 години. Є підтримка як 15-ваттного бездротового наснаження, так і 5-ваттного реверсивного. І я вважаю це абсолютно зайвим, серйозно. На цьому можна було б зекономити і зробити смартфон дешевшим. Звук в смартфоні більш ніж приємний, на рівні, а то й краще навіть, ніж попередніх ванільних флагманах, тож з цим також усе ок. Тепер щодо цін. Станом на сьогоднішній день S23 FE тільки от тиждень як з'явився в продажу. Версія на 8 і 128 коштує 27 тисяч, 8 і 256 – 29 тисяч. S23 Plus в такій же конфігурації коштує 44,5 тисячі. Тож в цьому питанні FE, звісно, значно дешевший. Скільки коштує S22 Plus зараз, сказати неможливо, тому що його вже немає в офіційному продажі, а те, що є, це сіряк. Якби він був, ну, 32-33, можливо, десь коштував би. Тож, дуже грубо кажучи, S23 FE собою замінює S22 Plus. І з одного боку це непогана заміна, адже коштує він приблизно так же та має краще залізо, і це факт. З іншого боку, це все ж S23 FE, і до такого звання він не дотягує трішки, адже поступається ванільним 23-м в усьому, окрім камери. І оце мене бентежить в тому, куди розвивається цей підвид флагману. Дизайн наче схожий на флагман, але рамка навколо екрану та матеріали простіші. Але не настільки прості, щоб там був пластик, який зробив би його вартість приємнішою. Камери і дисплей плюс-мінус такі ж, батарея, автономність, підтримка DeX, звук і так далі, також усе на рівні S23. І з одного боку, згідно з тестами, він все ж ближчий до S23, ніж до S22, а з іншого, це все ж Exynos, а не Snap. Отим пропуском в минулому році корейці самі ж собі зробили більшу плутанину в модельному ряді, адже це не той FE, якого усі чекали. Як на мене, їм варто було б подивитись на те, що S21 FE досі успішно продається не через те, що нічого іншого немає, а через те, що це реально FE зі снепом і відносно помірною ціною. Та й взагалі, якщо ви пам'ятаєте, раніше у Samsung були три чіткі напрямки: J, 3, 5 і 7 металеві бюджетники, я пам'ятаю, як обожнював J 17-го року, здається, A3, A5, A7 тонкі, серйозні та стильні, і, власне, S, S+ і Note. А в цьому році ми, наприклад, не бачили A74, в той час як A54 стартував з ціною в 20 тисяч гривень.
Я чудово розумію, що Samsung хочуть позиціонування преміум бренду і так далі, проте навіщо тоді взагалі FE, адже його цінності та ідеї втрачені? Загалом питань дуже багато, відповідей не дуже багато, а на носі ще й нові флагмани, які також можуть вплинути на вартість усього перерахованого сьогодні. А можуть і не вплинути, якщо будуть коштувати значно більше, але це вже поговоримо якось згодом. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу S23 FE. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. А зробивши спинку з диску...